Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати свою колекцію ароматів від Avon. І також хочу провести таке невелике розхламлення. Хоча, напевно, аромати від Avon в мене такі попали під цю категорію розхламлення найбільше. Ну, давайте починати, давайте дивитись, буду показувати і розказувати, який аромат мені подобається, який ні, який хочу розхламити і чому. Давайте починати. Почнемо давайте з пурбланків. У мене є один аромат, ось такий Pur Blanca Essence. Взагалі, аромати Pur Blanca мені не подобаються, саме, наприклад, класичний, я його пробувала <laughs> років двадцять тому, і він мені взагалі не сподобався, він мені, ну, це не мій аромат, і який я потім пізніше пробувала від Pur Blanca, я вже навіть не пам'ятаю, мені щось жоден не зайшов. Що не можу сказати про цей аромат, тому що цей аромат класний. Це така копія Narciso Rodriguez Poudre, такий кремовий пудровий аромат, але трішки легший, ніж від Narciso Rodriguez. Ну, класний аромат, бюджетний, я ним користуюсь, бачите, от стільки використала вже його, і цей аромат в мене залишається. Так, ще один з таких високих вам покажу, це Premier Lux від Avon, ось такий. Теж, бачите, трішки його вже використала. Е, ну, цей аромат я ще думаю, чи мені залишати, чи ні, тому що з одного боку він мені подобається, а з іншого він трішки такий, знаєте, одеколонистий, трішки в ретро, і це мені не подобається. І ще, що я хочу сказати, коли холодно, я його на собі, на вулиці взагалі не відчуваю. Не знаю чому. В тепло і в приміщенні дуже добре відчувається, а так ні. Тому я ще про нього буду думати, чи залишати, чи ні, ну поки що залишається. Так, і давайте покажу аромати, які я вже виставила на продаж, які <laughs> у мене вже в слюді запаковані. Так, перший це Perceive Dew. Вже у мене було таких два аромати, я в попередніх відео показувала, що я ще влітку якраз їх собі купила в Україні. Дуже всі хвалять цей аромат, ну як всі, не всі, а багато хто хвалить цей аромат, що їм подобається. І я чомусь так спокусилась і купила недорого. Один, здається, за сто сорок гривень, другий за сто вісімдесят. І не сподобався мені цей аромат. Він такий, знаєте, класичний ейвонівський аромат з класичною ейвонівською базою. Взагалі не смачний, взагалі такий якийсь безликий. Ну, такий, знаєте, ем, ну, не сподобався мені. Пахне він дуже дешево і нічого цікавого немає, такий прохідний аромат. Е, я не хотіла собі його залишати, я один уже продала і цей так само виставила на продаж. Продала той, що був у мене запакований, а цей я запакувала, тому що в слюді легше продати, ну і його я виставила вже дешевше, ніж той попередній.
Так, далі давайте перейдемо до Rhea Pearls. Так само не зайшов мені цей аромат, тут сулюють білі квіти, тут я відчуваю і ще й ладан, який мені не подобається. І цей аромат дуже йде в ретро, такі дев'яності, двохтисячні. Одним <laughs> словом, він мені не сподобався, я теж його виставила на продажу. Так, давайте, може, якось так в сторону, які я буду розхламляти. Це ось ці два аромати. Далі так само <clears throat> буду розхламляти ось такий аромат від Avon Eve Become. Називається цей метелик. Так само мені не сподобався, тому що тут такий дуже душний персик ейвонівський. І, ну, не сподобався мені цей аромат. Взагалі, у мене з Eve якісь не дуже дружні стосунки, тому цей так само йде в розхламлення. Ще один аромат від Eve в мене є, який мені дуже подобається. Це Eve Privé. Так, ось так виглядає. Єдине, що дуже низька стійкість. Так само мені подобався з Івів ще такий зелений Eve Truth, і він так само взагалі не стійкий. Ну, в цього стійкість краща, ніж Truth. Truth я взагалі за п'ятнадцять-двадцять хвилин не чула. Це я відчуваю десь годинку точно. Ну, думаю, на літо буде добре, тому що в жару і такої дуже якоїсь великої стійкості, можливо, і не потрібно. Так, з Іві, з Івами <laughs> розібрались. Давайте далі. Далі, давайте перейдемо до лінійки ось, цю, ось цієї, як вона називається. Одним словом, я забула. Ну, от з цієї всі лінійки, що Today, Tomorrow, Always, там є інші аромати. Так, ось цей аромат. Чому я купила цей аромат? Буду бачити, він в мене в слюді, це значить, що я від нього розхламляюся. Тут написано чорним по білому for him, для нього. Але я чомусь наслухалася блогерів, які е, описували цей аромат як унісекс, який дуже легко можуть носити жінки, що він навіть, вони би не назвали, що це чоловічий, а що він іде більш жіночий. Ну, і я цим спокусилася їхніми також описами і купила цей аромат. Але ні, цей аромат класичний чоловічий аромат. Нічого там жіночого я в ньому не відчуваю, навіть на унісекс він, ну, ну, це з якоюсь такою величезною натяжкою можна сказати, що це унісекс дуже. Одним словом, я розчарувалася, я не хочу, я не люблю користуватися чоловічими ароматами, і тому я від нього позбуваюсь. Ось. Це вже четверта на розхламлення пішов. Так, давайте продовжимо цією лінійкою. Що в мене ще є з цієї лінійки? Ще у мене є Ось такий аромат Today, Tomorrow, Always The Moment. Цей аромат непоганий, він трішки такий, знаєте, приторний. Такий, теж, мені здається, тут є цей персик, що й в Become, або слива, не знаю. Ну, щось з того, але цей ще більш-менш носибельний, і тому я поки що його ще залишаю і буду носити. Так, і ще один аромат з цієї ж серії, це Wonder. Він в мене вже теж слюді, <laughs> це означає, що я від нього позбуваюся, тому що він мені не зайшов. Тут так само ті славнозвісні білі квіти, які виступають на передній план, вони мене душать, вони мене <laughs> переслідують, я, тому я від нього буду позбуватися. Ось, так, що з цієї лінійки ще лишилось чи ні? Ще в мене в ручках є, але в ручках я покажу пізніше. Е, тому давайте е, перейдемо до лінійки Artistic. У мене з неї є два аромати. Перший — це ось така магнолія. Е, дуже мені подобається цей аромат магнолії. Він дуже такий свіжий, зелений аромат. Тут так само про білі квіти, але ці білі квіти мені тут подобаються, тому що вони не виступають на передній план, вони не солюють тут, вони тут гармонійно якось поєднані з якоюсь зеленню. І взагалі я би сказала, що на, на передньому плані тут ось цей аромат зелені, аромат весни, коли все пробуджується, коли все розцвітає, коли повно трави. Ось такий цей аромат для мене, дуже такий свіжий, дуже позитивний, такий е, весняний, тому він мені сподобався і він, звичайно, в мене залишається. Що я не можу сказати про Artistic Троянда? Це троянда, здається, так? Чи Rose? Rose. Е, одним словом, <clears throat> цей аромат на старті мені подобається. Він прекрасний. Я люблю аромат троянди в парфюмерії, він мені подобається в різних видах, я це люблю, але тут троянда тільки на старті красива, потім вона, чим довше ти носиш цей аромат, цей аромат, вона все погіршується, погіршується, вона стає якоюсь такою штучною, пластмасовою. Тим більше цей, <clears throat> ця троянда не, ну, як не самостійна, вона та якби в диму якомусь. Отакий я відчуваю, ніби в якомусь диму, ніби аромат багаття, і там ці троянди, і вони ніби горять в ньому, і все це, і стають такими, знаєте, штучними, несмачними, і оце ця димність аромату. <clears throat> Ну, одним словом, слюда, я від нього буду позбуватися. Дуже хотіла цей аромат, але, на жаль, якось я не змогла з ним подружитись. Так, це у мене вже три, чотири, п'ять, шість ароматів, від яких я хочу позбутися.
Далі, давайте ще один аромат покажу. Він в мене вже не в слюді, тому що я слюду порвала, Incandessence Summer Glow, але так як він в мене в коробочці, я теж хочу від нього позбутися. <clears throat> Теж тут аромат про білі квіти. Знаєте, ви спитаєте, навіщо <laughs> ти набрала стільки ароматів з білими квітами, якщо ти їх не любиш? Ну, я й кажу, от сама я це не знаю, по-перше, а по-друге, я ж кажу, що я не категорично негативно відношусь до білих квітів, але якщо вони отакі, е, тільки їх і чути, і більше нічого, якщо вони не поєднані ні з пачулі, ні з ваніллю, ні з чимось таким, то, звичайно, мені цей аромат не подобається. І так само мені цей аромат не зайшов. <clears throat> І я розхламляюся. Не знаю, буду продавати, а що не продам, то, напевно, використаю як освіжувач повітря, тому що, ну, треба якось їх позбутись. Так, далі, давайте покажу е, з Імарі. У мене є тільки один аромат. Ось такий натюрель. Дуже мені сподобався, кремовий, такий ванільний, такий солодкий, смачний аромат. Є в ньому трішки одеколонність, але, так як і всі лінійці Імарі, але вона не заважає. Потім ще один аромат в мене є від Максима. Ось такий класична Максима. Колись мені цей аромат не подобався, а от зараз, ну то, що не подобався, просто був ніякий. А зараз він мені зайшов. Дуже смачний аромат, такий, знаєте, зігріваючий на осінь, укутуючий. Дуже смачний. Ось такий красивий флакон, тому він залишається. Так, далі. <clears throat> Давайте ще подивимося. У мене є два аромати з, з Little Black Dress. Так, перший аромат Little Black Dress Summer Party. Як я його отримала, я говорила, що він мені взагалі не зайшов. Але, знаєте, я його розносила, я вже його десь три рази носила, і він мені зайшов. Він такий трішки, так, він схожий на класичний Little Black Dress. І в ньому є і білі квіти, я відчуваю, але вони якось так, знаєте, не дуже солюють. Вони такі трошки терпкі, аромат такий трошки терпкий, такий з, ну, цікавий аромат, одним словом, з перчинкою, о, я хотіла сказати. І бачите, скільки я його вже використала, може так буде краще видно. Багато треба наносити. Я зараз, я не знаю чому, але я зараз дуже погано відчуваю аромати, особливо Avon, мені треба десь пшиків п'ять робити, щоб вони хоч трошки трималися. Люксові аромати я роблю пшика два-три, мені цього достатньо, буває один пшик, а тут, ну, пшиків п'ять, можливо, і шість деколи треба. Тому так. І <clears throat> ще один аромат в мене є, це класичний Little Black Dress, тридцятка. Теж пробую, попробую його продати. Ну, в принципі, не то, що він мені взагалі не подобається. Це Перший аромат, який е, в мене, не то, ні, не перший аромат, який в мене був, у мене були аромати. Перший аромат, який я думала, що це такий, знаєте, дуже крутий суперовий аромат, ще в школі я дуже його хотіла. Це перша моя така хотілка в ароматах, і тому для мене це трішки такий, знаєте, ност... аромат ностальгія. Е, <clears throat> не знаю, тридцять мілілітрів не складно використати. Якщо я навіть не то, що його ще не виставляю на продажу, я думаю, знаєте, він в мене такий під питанням, тому давайте його ось тут поставимо, тому що я ще не знаю, чи я його буду від нього позбуватися. Так, і в нас лишилася лінійка Far Away, якої в мене найбільше, і це моя улюблена лінійка в компанії Avon. І давайте покажу, які в мене є аромати. Почнемо з першого, якого я хочу позбутись, і це буде вже останній аромат, від якого я хочу позбутись. Це ось такий Far Away Bella. Ну, <clears throat> не зайшов мені цей аромат, тому що ой, цей аромат ще м, випущений в дві тисячі чотирнадцятому році, ось я показувала. І, ну, все-таки він йде трохи в ретро. Тут теж є оцей душний персик, що Became. Чи це персик, чи це слива, не знаю, ну щось таке. І він мене трішки під, піддушує. Тому все-таки хочу від нього позбутись. Так, давайте порахуємо, до речі, скільки. Це вже все по тому, що я хочу розхламитись. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ароматів, від яких я хочу позбутись. І давайте покажу тепер, <clears throat> які у мене все-таки залишаються з лінійки Far Away. Перший аромат — це Far Away Royal. Хочу сказати, що це мій найулюбленіший аромат з компанії Avon. Це дуже, дуже класний аромат. Це тут люксове звучання. Він дуже крутий, він дуже такий смачний, дуже красиво зроблений. Тут, мені здається, пачулі, ваніль. Дуже, ну, такий, знаєте, голосний аромат, такий і дуже красивий. Тобто, це мій улюблений аромат. Так, і з лінійки Far Away, і е, взагалі в загальному з компанії Avon. На другому місці з Far Away в мене йде ось цей Far Away Beyond. Е, теж мені дуже сподобався, ну, але на другому місці, після Far Away Royal. Так, давайте я це в сторону і ось тут поскладаю всю лінійку. Так, на третьому місці в мене Гламур від Far Away. Колись мені цей аромат взагалі я не оцінила, якось він мені не зайшов. А ось тільки останнім часом, от як я цей купила флакон, я вже декілька разів користувалась і я зовсім по-інакшому на нього подивилася. Сподобався мені цей аромат і з задоволенням ним користуюсь. Так, і далі в нас іде <laughs> на четвертому місці буде Far Away Shine. Це такий, знаєте, яскравий, сочний, цитрусовий.
Дуже теж смачний аромат, такий незвичний для лінійки Far Away. Я сказала, у мене вже він в новому виконанні. Це ще в старому, а цей вже в новому виконанні. Так, і на наступну, на наступному, це вже на п'ятому місці у мене йде Beyond the Moon. Теж такий цікавий аромат, несподіваний для <laughs> лінійки Far Away. Не такий гучний, як би хотілося, не вистачає тут гучності, все-таки він якийсь такий дуже скромний, легкий, але теж непоганий. І на шостому місці, але який все-таки мені подобається ще, це Far Away Endless Sun. Теж не вистачає мені тут гучності. Такий він, знаєте, чимось трішки і на Shine подібний, але Shine більш яскравий. Тому він на шостому місці, але ще в мене залишається. Так. Ну і у мене є чотири ручки, було п'ять. Ще було Incandessence. Я його продала, тому що він мені не сподобався. Ну, взагалі, мені, е, я не знаю, я все з Incandessence стараюсь подружитися. Він мені як двадцять років тому не подобався, як і тепер. Ну, взагалі не мій аромат, тому я від нього позбулася. Так, ну давайте покажу, що в мене є. У мене є е, Today, Tomorrow, Always This Love. Теж не дуже мені подобається, але такий, знаєте, ще носибельний. У мене, до речі, їх є два. Один у мене зараз в сумочці. Я е, ношу <laughs> той аромат, деколи обновлюю, якщо я там десь на цілий день піду і хочеться мені ще аромату, то я ним поновлюю. А цей в мене ще новий. Я той сумки не взяла, ну, два у мене таких навіть аромати в ручці, е, і ними користуюсь. Далі, у мене ще є Today, Tomorrow, Always, це Today аромат в ручці, теж мені подобається. До речі, з лінійки, якщо брати з Today, Always і Tomorrow, то мені найбільше подобається Today. Так, також в мене є Attraction. Цим я користуюсь активно, зараз ось видно. Теж мені не вистачає зараз гучності від цього аромату. Я щось його погано чую зимою, але аромат мені подобається, такий солодкий, красивий аромат. Так. І останній аромат, який в мене є, це Artistic, це Амбра. Е, поки що його ще не носила, я нічого не можу сказати про цей аромат. З флакона він мені ніби нічого, але буду ще його носити, якось ще не встигла <laughs> його попробувати. Ну, тут десять мілілітрів, думаю, я його використаю, якщо що. Так, давайте порахуємо, скільки в мене є ароматів повнорозмірних. Якщо не рахувати від тих, що хочу розхламлятись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять повнорозмірних і чотири в ручках.
Ну, тобто дев'ятнадцять ароматів Avon в мене наразі є. Від восьми я би хотіла позбутися. Ось така у мене невелика колекція. Можливо, для когось це і велика, <laughs> але мені здається, що така, ну, помірна в мене колекція Avon. Пишіть, як, які вам аромати з цих подобаються, як вам моя колекція. Буде цікаво почитати. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!